Інвестиції в енергонезалежність. Ecoflow Delta Pro. Більша частина найважчої в історії зими вже позаду. Всі ми пережили і блекаути, і аварійні відключення. Тож, вже цілком можна зробити перші висновки, як же зарекомендувало себе на практиці те чи інше обладнання для акумулювання та генерації електричної енергії. Пауербанки, джерела безперебійного живлення, акумулятори всіх можливих типів, портативні зарядні станції. Всі ці технологічні рішення знайшли своє місце у квартирах, будинках та офісах. Питання в тому, як визначити, в які ж гаджети найбільш вигідно вкладати кошти. Спробуємо розібратись у цьому на прикладі індивідуального будинку. Адже тут, на відміну від звичайних квартир, є потужні споживачі, для живлення яких потрібно шукати відповідні технологічні рішення. І те, що підходить для середнього будинку, може цілком підійти і для невеликого бізнесу. Обсяг інвестицій в цьому сегменті ринку вже досить значний і вимірюється тисячами доларів. Відповідно, оцінити ефективність таких значних вкладень досить важливо, однак про це трошки пізніше. А зараз спробуємо розібратись, що ж потрібно заживити в індивідуальному будинку та яка потужність для цього потрібна. Зробимо це на прикладі ось такої ecoflow Delta Pro ємністю та потужністю три і шість кіловати. Споживання газових або твердопаливних котлів з циркуляційними насосами суттєво варіює в залежності від їх потужності. Якщо підключити середній газовий котел, якому потрібно сто ват на годину, він зможе працювати більше доби. Насосним станціям потрібно від п'ятисот ват до півтора кіловати на годину. Однак при запуску може бути суттєвий стрибок споживання. Delta Pro витримує піки більше семи кіловат на годину, тож цілком може забезпечити стабільну роботу насосу. Якщо ж брати типові побутові прилади, то тут теж все без проблем. Холодильник може безперервно працювати п'ятнадцять годин. При цьому можна під'єднати ще мікрохвильову піч та навіть кавоварку. Ноутбук, телефон та пауербанк взагалі є малопомітними для такої потужної станції. Вони можуть безперервно заряджатись аж дві доби. Delta Pro має порти для підключення великої кількості приладів. В той же час її можна інтегрувати в систему електропостачання будинку таким чином, що при відключенні мережі вона буде брати на себе живлення всіх споживачів.
Отже, ось такої станції на три і шість кіловати цілком вистачить для побутових потреб при аварійних та стабілізаційних відключеннях. Тільки ось питання в тому, наскільки вигідними є інвестиції в таке обладнання, як Delta Pro. Щоб розібратись у цьому, порівняємо її з деякими іншими технічними рішеннями, які стали популярними в індивідуальних будинках. З інверторним генератором, який підходить для живлення такого чуттєвого обладнання, як насоси та котли, та джерелами безперебійного живлення, доукомплектованими більш потужними акумуляторами, ніж штатні. Ну а порівнювати ми будемо за таким показником, як вартість однієї кіловат-години електричної енергії. Щоб визначити цей показник, ми візьмемо за основу амортизацію, яка залежить від вартості обладнання та строку його служби, і витрати на зарядку електричної енергії або на паливо у випадку генератора. Схожі розрахунки можна знайти в соціальних мережах. Вони не є точними через велику кількість різних моделей та модифікацій. Їх мета – показати орієнтовну вартість однієї кіловат-години електричної енергії від того чи іншого обладнання. Почнемо з бензинових інверторних генераторів. Нормальні бренди потужністю від трьох кіловат до чотирьох кіловат коштують від шістдесяти до ста тисяч гривень. Виробники гарантують їх роботу до капітального ремонту від трьох до п'яти тисяч годин. Тобто, якщо порахувати амортизацію, вийде двадцять гривень за кіловат-годину. Для генерації однієї кіловат-години потрібно буде спалити пального майже на вісімнадцять гривень. Сюди потрібно додати мастило та заміну свічок. Загалом виходимо на вартість близько сорока гривень за одну кіловат-годину. Далі поговоримо про систему з джерела безперебійного живлення та додаткового акумулятора. При цьому в розрахунках будемо враховувати тільки вартість акумуляторів. Інше ж обладнання має тривалий строк служби та й ціни на нього ну дуже сильно варіюють. За основу візьмемо топові акуми, гелеві. Ось такі традиційні автомобільні для індивідуального будинку ну дуже сумнівне рішення, оскільки при активній експлуатації їх строк служби зовсім мізерний. Отже, гелевий акумулятор на сто ампер-годин, що є еквівалентом одна ціла дві десятих кіловат-години, коштує від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. За нормальних умов експлуатації він прослужить від трьохсот до п'ятисот циклів. Тобто амортизація за один цикл зарядки-розрядки складе близько тридцяти двох гривень. Плюс вартість електрики. Всього майже тридцять п'ять гривень за один цикл роботи або близько двадцяти дев'яти гривень за одну кіловат-годину. Але це розрахунки для одного акумулятора. Для того, щоб набрати ними три і шість кіловат-години, потрібно три такі акумулятори.
Далі розглянемо Delta Pro. За основу візьмемо її повну вартість, на відміну від наших попередніх розрахунків. Акумулятори тут топові, літій залізофосфатні. Виробник гарантує, що вони втратять не більше двадцяти відсотків ємності за три з половиною тисячі циклів зарядки-розрядки та не більше п'ятдесяти відсотків за шість з половиною тисяч циклів. Ну а далі математика проста. Якщо вартість розділити на три з половиною тисячі циклів, то амортизація за один цикл складе сорок п'ять гривень. Додамо витрати на електроенергію і отримаємо п'ятдесят одну гривню за один цикл зарядки-розрядки. Вартість же однієї кіловат-години складе близько чотирнадцяти гривень. Отже, вартість електричної енергії від ecoflow Delta Pro є найнижчою. Навіть з урахуванням того, що ми дали фору її конкурентам при наших розрахунках. Ну а зручність від її експлуатації є досить високою, адже при ємності у три і шість кіловати вона заряджається з нуля за неповні дві години. Окрім цього, її можна заряджати від сонячних панелей, що може забезпечити повну автономність у ясний день. Гелеві ж акумулятори потрібно заряджати слабким струмом по десять-шістнадцять годин, що в нинішніх умовах критично. Генератори ж на практиці є дорогими в експлуатації, шумними та потребують належного зберігання пального. Тож, якщо ваш бюджет дозволяє придбати якісне технічне рішення, не варто економити. Енергонезалежність будинків, квартир та офісів можна забезпечити за допомогою ось таких зарядних станцій.